Зараз, зараз, зараз.
Ставок ще в шістдесятому році.
Так?
То колосп так побудував?
Так. Голова колгоспу Шидлик Марко Маркович. В шістдесятому році був побудована та гребля. Вона заради того була побудована, бо тут трактори ворог, а треба приїхати туди. Куди мали їхати? На село їхали. Але він побудував, перекрив. Раз на тим перекрилася гребля і став ставок бути. Він був колгоспний, був колгоспний, був, а такий Шмарко, Шмарко, як Миколя Олійник, я в дві тисячі четвертому році продав його.
Голова колгоспу був.
А?
Ко- Голова колгоспу був ще коли. Хто голова сільської ради коли.
Голова сільської ради бувший. Я віддав оренду по нинішній день. А тепер от той вже відказався від тої оренди.
Не платив рік.
Не платив рік часу ні копійки. І зараз стало питання, а люди, громадська організація, та, яка працювала в колгоспі, хоче взяти, а що було піти навіть, подиви, як воно заросло, де він є той лисий? Та я колись козая не пускав, косарки пускав, щоб було файно, щоб люди купалися, люди віддихали в неділю. А то нова зараз зробило все, бо зараз стало, ви як заросло, бля. Я не тільки рибу хочу, рибу більше нічого, їм до лампочки люди. От вам такий нюанс, розумієте? Сільської ради. Так, сільської, сільська рада то є народ, але там бандита возглавив сільську раду. От чим справа, який тільки вкрасти хоче.
А де? Ну, є сільський голова, визвіть сільського голову на і щось пояснить.
Та його де ти візьмеш? Його він, як ще покаже раз на тиждень, та дві години, на тим всьому.
Ну, а за цей, а риба, хто кидав сюди ту рибу, хто розводив?
Я вже не знаю.
Ну, село могли, могло тут е, рибалити? Давало, давали право?
За що заплатив, десь тут нема. Якщо заплатив п'ятдесят рублів за вудочку, то до...
Це на якому ставу?
на тому.
То кому платили?
А там був такий того, Гасійський був.
Гасій.
Йому платили гроші і...
Ну, а зараз, зараз яка ситуація з тим ставом?
А зараз ні, нічий став.
Нічий.
Я каже голова, що його, що він, що він, він не керував, голова сільської ради каже, що він не керував столом.
Який голова?
І він скаже, що має бути.
А йому не дозволяють люди.
А люд, люди не дозволяють, звісно, то має бути людський, громадський ставок. І люди тільки мають право, мають право постійно ловити рибу, а не тільки, блядь, якісь високопосадові особи. І, і по людях стріляти і страшити людей, що не мають права ловити рибу. Нагріли до ручки.